Мені здається, як у п'ятому класі ми всі раптом і несподівано захопилися гру в монополію. Зараз навіть не надто забезпечені батьки можуть купити своїм дітям гру зі справжніми грошима, рифленими компаніями, маленькою чи великою касою, яку ми називали банком, та різними прибамбасами. У нас всього цього не було. Просто хтось звідки приніс в клас цю гру. І всі дівчата і хлопці почали грати, удавно заробляючи кошти. А гроші ми малювали собі самі. Та й саму монополію з квадратиками розписували власноруч на величезних ватмановських листах, які ми крали в кабінеті креслення. Пам'ятаю, справа дійшла до того, що майже кожен у портфелі мав свою гру, набір кубиків, фішок, власне, примочки для банкрутів. Правда, дивувало одне – грали ми здебільшого одностатевими компаніями. Дівчата з дівчатами, хлопці з хлопцями. Якось не було в нас таких от спільних змагань. Можливо, тому що ми були ще занадто юні, і бажання, які виконував той, хто програв, були наївно одностатевими. Облити Наташу Попову, онучку директора школи і першу красуню нашого класу водою шприця, або вигукнути «Бі-бі», пробігаючи повз майже сліпого вчителя фізики старших класів Бібіка. Мені здається, ще декілька років тому він працював у п'ятдесят сьомій школі. Але справа не у тому. Монополія монополією, але невдовзі ми почали організуватися в особливі групи. Ці групи складалися переважно з людей, захоплених спільною ідеєю. Одним постійно щастило у купівлі фірм, іншим у розоренні чужих казино і тому подібне. Третім просто кидали кубики. І отут почалися клятви. Річ у тім, що особливість гри в монополію, якщо, звісно, грати на рівні професіоналів п'ятого Б класу, у планомірному захопленні території.
На кожному аркуші паперової монополії було безліч хитрощів. І тільки автор індивідуального проекту знав, що і як, у якій послідовності можна і потрібно було купувати. Саме тому полювання за хорошими гравцями тривало не менше двох років. Ну, поки у сьомому класі ми не захопилися гонками. Пам'ятаєте? В кліточку зошити і такі гонки. Але до цього було ще цілих два роки. Так от, хочу розповісти про один певний етап монополії, коли вже сформовані команди починали активно викуповувати ще інших гравців. Або підкуповлювали банкірів, або здійснювали ще якісь невинні махінації.